Любові не згасне, тіло прагне до тіл. Моє серце ти вже підкорила, я кицюню весь твій. Як я від тебе балдію, просто тремчу, шаленію. Серце моє підкорила, кицюня згрішила. Як я від тебе балдію, просто тремчу, шаленію. Серце моє підкорила, кицюня згрішила.
Львів! Добрий вечір! А буде моцно бавились чи ні? Точно! Сила!
Як я від тебе, як я від тебе балдію, просто тремчу, шаленію. Серце моє підкорила, кицюня згрішила. Як я від тебе балдію, просто тремчу, шаленію. Серце моє підкорила, кицюня згрішила. Серце моє підкорила, кицюня згрішила.
Добрий вечір! Слава Україні! Слава нації! І... Діти в залі є? Звіздець Москальської Федерації! Народ, ви просто сила, ви просто бомба. Дякую вам! Як вас багато! Це дуже неймовірно, це велика втіха для мене. Я кожному дякую, хто прийшов і долучився до мого першого сольного концерту. Сьогодні у мене екзамен свого роду в центрі Довженка. І знаєте, це все просто так би не відбулося, якби наші захисники та захисниці не дали мені такої можливості. Тому я попрошу, щоб ми всі разом поаплодували нашим захисникам та захисницям, які боронять нашу країну. Оплески стоячи, бо інакше не може бути народ. Дякую нашим захисникам, дякую нашим захисницям, дякую нашим Збройним силам України, які зараз кожного дня борються з тим гидотним ворогом. А ми будемо на нашому, на нашій культурній підтримці, музичній, будемо робити все можливе для того, щоб перемога настала якнайшвидше. Амінь. Дорогі друзі, хочу продовжити з дуже цікавої пісні. Знаєте,